Привіт! Сьогодні друга частина нашої історії. Вчора ми закінчили на тому, що ми спробували для себе додатки до харчування Daily, для базові, базові харчові додатки для щоденного ужитку, скажімо так. І ми були трохи навіть здивовані, що є така різниця, що ми почали себе краще почувати, в нас з'явилось більше енергії. І це нас підштовхнуло до наступних дій, що ми почали розбиратися з брендом Nutrilite. В чому ж різниця, чому попередні додатки, які ми пробували, які нам рекомендували лікарі, вони мали негативні наслідки для нашого здоров'я, а бренд Nutrilite подіяв так дуже позитивно. Для нас це було, ну, дійсно дивно. Бо до той пори ми, ну так, для нас було, що в аптеці купляти, що Nutrilite, що Herbalife, що там Тяньши там і так далі. Але починаючи з цього моменту, ми вже, коли почули різницю, для нас це було не все однаково. Разом з тим ми почали будувати бізнес Amway. І для того, щоб більш розбиратися в продукції, в її якості, яку вона може принести користь для інших людей, ми, скажімо так, почали углублятися в тему здоров'я, бо ми до всього підходимо дуже відповідально. І я ніколи не міг комусь щось рекомендувати, якщо я сам цього не спробував. Ми тоді ходили на різні курси, тренінги, спілкувались з нутриціологами. Це десь був дві тисячі шостий - дві тисячі сьомий рік, щоб ви розуміли. Поняття нутриціолог – це було таке незрозуміле для більшості поняття, але на Заході, в західних країнах вони вже були. В бренді Nutrilite теж вони були, і ми з ними спілкувались. Тоді я давним-давно купив таку книжку «Історія Nutrilite». Ми її прочитали. Вона зробила на нас дуже велике враження. Ми е, Зрозуміли, що ну, це дійсно історія успіху. І ми зрозуміли, що бренд Nutrilite дійсно перший бренд в світі, який розпочав виробляти додатки до харчування рослинні повністю, який має процес в одних руках від полів, які належать корпорації, до продажу, все знаходиться в одних руках. Є інститут Nutrilite, де дуже багато різних вчених працюють, які роблять різні дослідження, і тільки якби вони можуть дійсно розуміти, що і як відбувається, чому додатки до харчування дійсно високої якості. Ми, ну, звичайно, коли довіра до бренду підвищилась, ми стали додавати інші е, додатки до харчування, наприклад, е, вітамін С. Теж ми зрозуміли, що навесні е, треба їсти вітамін С, бо його не вистачає, але потім ми зрозуміли, що його треба їсти щоденно, або, може, як не щоденно, то щоб він постійно стояв в нашій, ну, не аптечці, скажімо так, але в нашому домі. Бо вітамін С – це самий сильний антиоксидант, і він в Nutrilite зроблений з вишні ацероли, теж повністю натуральний. І ми до того не так дуже хворіли, але якщо ми в той час ну, починали хворіти, то ми не купляли якісь там аспірини і так далі. Ми просто їли більше цих вітамін ацероли С. І я вам скажу, це нам дуже допомагало. Ми майже перестали ходити до аптеки. І в той час ми ще додали, теж ми розуміли, що треба організму кальцій-магній. Тоді він був кальцій-магній, зараз кальцій-магній з вітаміном Д. Бо здоров'я кісток, остеопороз, у жінок дуже багато проблем, коли їм не вистачає вітаміна кальція з магнієм.
Бо кальцій магній, він дуже, скажімо так, швидко виводиться з організму і його треба постійно поповнювати. Ну і на той час це було такі три вітаміна: Дейлі, вітамін С і кальцій, які ми е, вже е, приймали, ну, Дейлі приймали постійно, вітамін Д, е, кальцій, магній теж майже постійно, а вітамін С ми приймали два-три рази на тиждень в якості, ну, якби профілактика проти захворювань. В наступному я вам розкажу, що було далі. Я думаю, вам цікаво. До зустрічі!